Hello! З вами Євгеша Лайк. І сьогодні я вам хочу показати механізм Майнкрафт P. Ну, як би сказати, видаватель броні. Ну що ж, зараз я вам продемонструю, як це працює. Дивіться. Щоб ви думали, що це не обманка. Я без броні. Заходимо ми в таку кімнатку. Ой, пропустили. І дивіться, я в броні. І я починаю, як це зробити. Показувати, як це зробити. Ну що ж, риємо отак 4 блока. Потім тут внизу робимо посерединці два таких. Тепер нам треба редстоун. Ой, не там поставив. І ставите тут, ідете, йдете. Ой, я нечайно. А тут же не треба редстоун, а червоний факел. Ой. А потім ви ставите отут, отут, отут забираєте. І ставите тут факел. Ось таке виходить. Тут же ви ставите роздатчик. Це ще з роздатчика. Отут роздатчик. Тут, ой, зараз відключить. Тут ми ставимо теж роздатчик, але отак. І слідкуйте, щоб було плюсики, де мають бути. Тут ми теж ставимо роздатчик. І тут будуємо вот таку штучку. Ой, зараз. Отаку. І ще от таке. Потім ви стаєте тут і от робите отаке. І отак ставите. Потім забираєте. І в нас майже вже готовий цей механізм. Тепер ми беремо любий блок і отак ставимо, щоб було отак. Тепер берете отак редстоуну. І все, це готове. Тепер треба взяти броню.
І зараз дивіться уважно, що ви будуєте зразу. Тут треба поставити чобітки. Ну, цей. Цей треба поставити штани. Цей кольчугу. Це можна робити з будь-чого. З алмазного, ну, з всякої. А тут золотой шлем. І тут у нас готово все. Тепер отак берете нажимну плиту. Ой. Почекайте, то в мене трошки глюки. А тут от присідаєте, як би присіли, отак. Дивіться. Зараз я вам покажу. Видите? Присіли і ставите отут нажимну плиту. Так, зараз. І все готове. Тепер стаєте, от, дивіться, що в мене броні нема. Стаєте все, і я вам видає броню. Ой. Так, і це працює. Можна робити на своїх картах по механізмах всякі такі речі. І, кстати, в мене виходить нова рубрика «Механізми в Майнкрафт Пі». Ну що ж, пора прощатися. Якщо тобі сподобалося це відео, постав лайк і підпишись на канал. Па-па!